Про тарифи на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення.
До виконавчого комітету звернувся наш водоканал щодо встановлення нових тарифів. Плановий їх розрахунок складає по водопостачанню 43,40, по водовідведенню 55,20. Діючий на сьогодні тариф 17,60 вода і водовідведення 24,27. Загальне збільшення по сумі всіх складових становить 235%. Разом з тим було створено робочу групу, яка працювала у цьому напрямку. Робоча група проаналізувала структуру тарифів і надає наступні свої такі висновки. Відтермінувати впровадження заходів по встановленню побудинкових засобів обліку споживання води відповідно постанови Кабміну 2904-2022 номер 502. Також активізувати роботу зі споживачами послуг щодо встановлення індивідуальних поквартирних засобів обліку споживання послуг, враховуючи інформацію про дебіторську заборгованість за послуги, також активізувати інформаційну і роз'яснювальну роботу серед споживачів послуги, оптимізувати витратну частину підприємства по мінімальній потреби, особливу увагу приділити статті інші витрати.
Скільки тоді тариф вийде?
Якщо взяти до уваги рекомендації комісії, то що я казала, виключити побудинкові лічильники, витратну частину та статтю витрат інші витрати залишити на рівні факту 2024 року, то отримуємо по водопостачанню діючий тариф 17,60, проект 31,47.
Був 43,30, а якщо забрати ці видатки, 31,
31,47, так, 47. Відсоток збільшення 178%.
це вода.
Вода. Каналізація діючий 24,27, прорахований підприємством 55,20, з урахуванням зменшення статті інших витрат 47,01, відсоток збільшення 193. Якщо взяти загальні цифри, то у нас діючий тариф вода і каналізація 41,87, розрахунковий підприємством 98,50, по комісії 78,48. Якщо взяти розрахунковий той, що по пропозиціям робочої групи до діючого тарифу, відсоток збільшення 187.
А порівняйте цей тариф із тарифами, які в інших містах.
Місто Суми для населення, у них діє тариф 32,65, також наявна абонплата по воді 11,21, по стокам 11,05.
Скільки всього тоді тариф? 54,91 гривня.
Конотоп 79,14 і плюс у них абонплата 37,82.
116 гривень 96.
Охтирка 76,44. І Глухівська територіальна громада 66,04.
Наш тариф один із найменших по Сумській області, складає 41,87. В тому році електрична енергія складала 4,80 за кіловат. Зараз вона складає 8,80 за кіловат. Підприємство потребляє в місяць 35 тисяч кіловат. От і рахуйте, що виходить. Плюс підняли ГСМ, плюс спецодяг, плюс запчастини. Кожен місяць підприємство йде в мінус десь на 1,5 мільйона гривень.
Ронах – це тільки населення. Тариф для інших і для бюджетних у них більший. З грудня 2024 року 39 гривень вода і 46 каналізація.
У кого, у кого?
По РОНам. Тобто це 85 гривень. Бюджет і інші. Вони мають додатковий дохід за рахунок цього.
Скільки у нас бюджет інший?
А у нас один тариф.
У нас один та єдиний тариф для всіх. Для населення і для бюджету інше 41,87.
Давайте для бюджету зробимо 85,08.
0,8.
Для бюджету інших нема заперечення прийняти такий тариф? Хто за, прошу голосувати. Приймається, не рішили. По населенню які будуть пропозиції. Я пропоную тоді таким чином збільшити тариф 25% з 1 травня і з 1 серпня. 25 разів, 25 других. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято, дякую. Але ми вас не оставимо самих, будемо допомагати, з депутатами обговорювати, будемо вишукувати можливість, будемо працювати разом. Вода у нас якісна, і ми дякуємо вам за якісну роботу. Ми всі розуміємо, що у два рази підняти тариф, просто населення буде шоковане. Де гроші візьмуться? Ну, поступово як то будемо рухатись у цьому напрямку.